Кого?
Колискові співали доньки? Коли вона була маленька, колискові співали?
Ага. Вона родилася е, що восьмого, Тамара, ти родилася восьмого березня. А тоді апрель, мі- ма- це був ма- березень, а тоді май, в маю місяці, оце так я їй співала. Не в нас хати не було, ми пішли в чужу хату, та він пішов в один край на роботу, а мене узяли на буряк, а її місяць було з лишнім. А я в ясла, кажуть, не приймаймо, бо вона маленька, а я в чужій хаті на землі покладу подушки, а сама нажую праника у марлію, та дам їй, щоб вона смоктала, а хату закрила, сама за бестарку їду в поле, або буряки сапать, або вже весна на- настало літо, зерно возили із поля на тік. Заїду у вікно, загляну, ворушиться, як там рукою махає чи головою жива. А я поїду розгружу зерно, а тоді вертаюся в хату, накормлю її, переповию, знов покладу на подушки і їду в поле. Приїду, коли приїду, тоді вже йду до дитини. Так я їй співала колискову.